Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Викуп. Я і старий Мак Лонсбері вийшли із тієї гри з маленькою золотоносною жилою, заробивши по 40 тисяч баксів на брата. Я кажу старий Мак, але він не був старим. Йому було 40-41, не більше. Однак він завжди здавався дуже старим. "Енді, – сказав мені якось Мак, – я стомився від усієї цієї метушні. Ми з тобою добряче попрацювали ці 3 роки, тож давай відпочинемо і трохи спустимо зайвих грошенят. Пропозиція мені до смаку, кажу йому я. Давай, давай станемо на певний час набобами і спробуємо, що це за штука. Але що ми будемо робити? Проїдемося до Ніагарського водоспаду чи будемо грати у фараон, га?
Фараон. В даному випадку мається на увазі азартна карткова гра.
Багато років, каже мені Мак, я мріяв, що коли у мене будуть зайві гроші, я винайму десь колибу із двох кімнат, найму кухаря китайця і буду сидіти в самих лише шкарпетках та читати історію цивілізації Бокля. Ну що ж, кажу йому я, приємно, корисно і без жодної вульгарної помпи. Мабуть, кращого застосунку для наших грошей не вигадаєш. Якщо додати до твого набору іще годинник із зозулею і самовчитель для гри на банджо Віннера, тоді я став би тобі компаньйоном. Десь за тиждень ми із Маком потрапляємо у містечко Пінья, миль за 30 від Денвера. Там ми віднайшли елегантний будиночок на дві кімнати. Якраз те, що нам потрібно. Ми вклали у міський банк вагон грошей і перезнайомилися з усіма жителями міста, яких було 340. Китайця, годинник із зозулею, Бокля і самовчитель для гри на банджо ми привезли із собою із Денвера. У нашій халупці одразу ж стало затишно, як у будинку мрії. Не вірте, коли хтось скаже, ніби багатство не приносить щастя. О, подивилися б ви, як старий Мак сидів у своїй гойдалці, закинувши ноги в блакитних шкарпетках на підвіконня і крізь окуляри поглинав зілля Бокля, ви б здивувалися. То була картина достатку, якій позаздрив би навіть сам Рокфеллер.
Ну і я у сусідній кімнаті вчився награвати на банджо старий молодчина Зіп, а Зозуля вчасно вставляла свої зауваження. Наш же кухар-китаєць насичував атмосферу будинку найпрекраснішим ароматом яєшні із шинкою, перед яким здавався навіть запах жимолості. Коли ставало надто темно, аби розбирати нісенітниці Бокля і закарлючки самовчителя, ми з Маком запалювали свої люльки і починали розмовляти про науку, про видобуток перлів, про Єгипет, орфографію, риб, пасати, про вичинку шкіри, про подяку, про орлів та інші всілякі предмети, стосовно яких у нас ніколи не вистачало часу, аби висловити свою думку. Якогось вечора Мак ні сіло, ні впало спитав мене, чи добре я розуміюся на жінках. Ха, кого ти питаєш? Кинув я самовпевненим тоном. Та я знаю їх від Альфреда до Омахи.
Від Альфи до Омеги. Омаха – місто у штаті Небраска.
Жіночу натуру, кажу я, розпізнаю так само швидко, як пильний осел скелясті гори. Та я собаку з'їв на їхніх вивертах та завертах. Розумієш, Енді, каже мені Мак, ніби зітхаючи, а мені от зовсім не довелося мати справу із ними. Можливо, і я був би іншим. З 14 років я заробляв собі на життя, і мої думки не були збагачені тими почуттями, які, судячи із описів, зазвичай викликають створіння цієї статі. Інколи я шкодую про це. Ей, друже, жінки несприятливий предмет для вивчення, кажу йому я. І все залежить від точки зору. І хоча вони відрізняються одна від одної в істотному, але я часто помічав, вони найбільше не схожі саме в дрібницях. Здається мені, продовжує Мак, ніби не чуючи мене, здається мені, що набагато краще виявляти до них інтерес і надихатися ними, саме коли ти молодий і до цього призначений. Я прогавив свій шанс, і, мабуть, я вже надто старий, аби включати їх у свою програму. Ну, не знаю, сказав я йому. А може, ти віддаєш перевагу діжці з грішми і повному звільненню від усіляких турбот та клопотів. Але я не шкодую, що вивчив їх. Той не дасть себе скривдити у цьому світі, хто вміє розбиратися у жіночих фокусах та вивертах.
Ми продовжували жити у Піньї. Нам дуже подобалося це містечко. Деякі люди вважають за краще витрачати свої гроші із шумом, тріском і всілякими пересуваннями, але мені і Маку набридли метушня і готельні рушники. Зрештою, все було чудово. Мешканці Піньї ставилися до нас добре, а Сін готував їжу нам до смаку. Мак і його Бокль були нерозлучні, як два цвинтарні злодії, а я уже майже точно відтворював на банджо жалісливу пісеньку «Дівчатка із Буффало, виходьте увечері». Одного дня мені вручили телеграму від Спейта із Нью-Мексико. Там цей хлопець розробляв жилу, із якої я отримував відсотки. Мені довелося їхати у Нью-Мексико і простирчати там 2 місяці. Весь цей час я мріяв про те, як повернуся у Пінью і знову заживу собі на втіху. Мій святковий настрій, коли я повернувся, було зруйновано. Підійшовши до будинку, я мало не зомлів. Мак стояв у дверях, і якщо янголи вміють плакати, то, присягаюся, цієї хвилини вони не стали б посміхатися. Це була не та людина. Це було щось. Чесне слово, на нього варто було подивитися у лорнет, у бінокль, та що там, навіть у підзорну трубу чи в великий телескоп Лікської обсерваторії. Уявіть, на ньому був сюртук, шикарні черевики, білий жилет, циліндр і герань завбільшки із пучок шпинату була приклепана на фасаді. І він посміхався самовдоволено, як торгаш у пеклі або хлопчисько, якому прикрутило живіт. «Hello, Енді», – сказав Мак, цідячи слова крізь зуби. «Радий, що ти повернувся. Тут без тебе відбулися деякі зміни». «Бачу», – кажу йому я, і зізнаюся, явище це блюзнірське. Не таким тебе створив Всевишній, Мак Лонсбері. Для чого ж ти поглумився над його роботою, зробивши такий непотріб? О, розумієш, Енді, каже він повагом, мене обрали мировим суддею. Я уважно подивився на Мака. Він був занепокоєний та збуджений. Мировий же суддя має бути скорботним та лагідним.
І якраз у цю мить тротуаром повз проходила якась дівчина, і я помітив, що Мак начебто захихотів, почервонів, а тоді зняв циліндр, усміхнувся, вклонився, і вона усміхнулася і вклонилася йому у відповідь, а тоді пішла собі далі. Ну, все, друзяко, тобі гаплик, сказав я. Ти пропав, якщо у свої роки захворів на кохання. А я гадав, воно до тебе не причепиться. Ти диви, ще й лаковані черевики, і це за якихось жалюгідних 2 місяці. Увечері в мене весілля. Ось ця молоденька дівчинка, каже мені Мак із явним піднесенням. Знаєш, друже, я дещо забув на пошті, промовив я і швидко покрокував геть. Я наздогнав цю дівчину ярдів за 100, зняв капелюх і назвався. Їй було десь років 19, хоча виглядала вона значно молодшою. Вона спалахнула і глянула на мене так холодно, немов я був хуртовиною із двох сиріток. Міс, я чув, сьогодні ввечері у вас весілля, промовив я. Правильно, відповідає вона. А вам що, це чомусь не подобається? Послухай, сестричко, починаю я, але вона мене обриває. Мене звати Ребоза Рід, сказала вона із ображеним виглядом. Знаю, знаю, кажу я примирливим тоном. Так от, Ребозо, я, звісно, уже не молодий і міг би бути товаришем по дитячих іграх твоєму татусю, але он та стара, підремонтована, страждаюча на морську хворобу руїна, яка совається, розпустивши хвіст і кудачучи у своїх лакованих черевиках, як наскипидарений індик, доводиться мені найкращим другом. Скажи но мені, дівчинко, якого біса ти сплуталася із ним і втягла його у цю шлюбну авантюру? Але ж іншого немає, відповіла мені Ребоза. А ну, дурниці, кажу їй я, кидаючи захоплений погляд на колір її обличчя і загальну композицію. Дурниці, із твоєю красою ти підчепиш кого завгодно. Послухай но, Ребозо, старий Мак тобі не пара. Йому було уже 22, коли ти тільки стала уроджена Рід, як то пишуть в газетах. Цей його розквіт довго не триватиме. Він увесь просякнутий старістю, цнотливістю, і з нього тирса сиплеться. У нього своєрідний напад бабиного літа, ото і все.
Він прогавив свою виплату, коли був молодий, а тепер вимолює у природи відсотки за векселем, який йому дістався від Амура замість готівки. Словом, Ребозо, тобі неодмінно потрібно, аби цей шлюб відбувся. Ну, ясно, каже вона, похитуючи квіти на своєму капелюсі. І, гадаю, не мені одній. І о котрій годині це має статися? Запитую я. О 6:00, відповідає вона. І ви не повірите, але я відразу вирішив, як маю вчинити. Я повинен був зробити все, аби врятувати Мака. Дозволити такій гарній літній, непристосованій для шлюбу людині загинути через дівчисько, яке не відвикло іще гризти олівця і застібати сукню на спині? Ні, це перевищувало мою міру байдужості. Послухайте но мене, міс Рід, Ребозо, сказав я серйозно, застосовуючи увесь свій запас знань та першопричин жіночих резонів. Скажіть мені відверто, невже немає тут, у Піньї, юнака, пристойної молодої людини, яка б тобі подобалася, га? Є, каже мені Ребоза, киваючи своїми блакитними оченятами. Звісно, є. Питаєте. А ти йому подобаєшся? Продовжую допит я. Як він до тебе ставиться? О, він божеволіє, відповідає самовдоволено Ребоза. Мамі доводиться поливати ганок водою, аби він не сидів на ньому цілий день. Але завтра, гадаю, із цим буде закінчено, підсумувала вона із зітханням. Ребозо, продовжую я, скажи відверто, ти ж не відчуваєш до старого Мака цього обожнювання, яке ви називаєте коханням, ні? Ще чого бракувало, відповідає із гідністю дівчина, кривлячи носа. Як на мене, то він весь висхлий, як стара бочка. Та ж мені вигадали кохання. Окей. І хто ж той юнак, Ребозо, який подобається тобі? Це Едді Бейлз, відповіла вона повагом, а далі заговорила швидше. Він служить у колоніальній крамничці біля Кросбі, але, на жаль, заробляє тільки $35 на місяць. Раніше у нього була закохана Елла Ноукс.
Старий Мак повідомив мені, продовжував я, що сьогодні о 6:00 у вас весілля. Абсолютно правильно, каже вона, о 6:00 у нас у будинку. Ребозо, кажу я, вислухай мене. А що, якби Едді Бейлз несподівано отримав $1000 готівкою? Май на увазі, на 1000 баксів він міг би придбати власну крамничку. Так от, тоном змія-спокусника продовжив я. Скажи мені, Ребозо, якби вам із Едді трапилася раптом така сума, то чи погодилася б ти повінчатися із ним сьогодні о 5:00? Дівчина пильно дивилася на мене добру хвилину. Я відчував, як її організм охоплювали непередавані роздуми, звичайні для жінок за таких обставин. $1000? Перепитала зрештою вона. Ну, звісно, я погодилася. Тоді не втрачаймо часу. Ходімо до Едді, сказав я. Ми пішли у крамничку Кросбі і викликали Едді на вулицю. Вигляд у нього був поважний, веснякуватий, і його кинуло і в жар, і в холод, коли я виклав йому свою пропозицію. О 5:00, каже він, за $1000? Ой, людоньки, не будіть мене. Зрозумів, зрозумів, ви багатий дядечко, який нажив статки на торгівлі прянощами в Індії. А я купую крамничку у старого Кросбі і стаю сам собі господарем. Ми увійшли до крамнички і відкликали Кросбі вбік. Я пояснив йому всю справу. Я виписав чек на 1000 баксів і віддав його старому. Він повинен був передати його Едді і Ребозі після вінчання о 5:00. А тоді я їх благословив і пішов походити лісом. Я сів на пеньочок і почав розмірковувати про життя, про старість, про зодіак, про жіночу логіку і, звісно ж, про те, скільки тривог випадає на долю звичайної людини. Я привітав себе із тим, що я, очевидно, врятував життя мого старого приятеля Мака від нападу другої молодості. Я знав, що коли він отямиться і кине своє навіженство і свої лаковані черевики, він буде мені вдячний. Утримати Мака від таких рецидивів, думав я, та на це не шкода і більш як тисячі баксів. Але особливо я був радий тому, що добре вивчив жінок, і жодна із них не обдурить мене своїми примхами та каверзами.
Коли я повернувся додому, було, напевно, пів на шосту. Я увійшов і бачу, що старий Мак сидить, розкинувшись у гойдалці, у старому своєму костюмі, ноги у блакитних шкарпетках, а на колінах у нього історія цивілізації. Якось не дуже схоже, що ти о 6:00 вирушаєш на весілля, кажу я між іншим. А, ні, відповідає Мак і тягнеться за тютюнцем. Його перенесли на 5-ту годину. Сповістили запискою, що змінило годину. Все вже закінчилося. А ти чого пропадав так довго, Енді? Ти чув про весілля на 5-ту? Запитую обережно я. Та я ж їх сам вінчав, відповідає він. Я ж тобі казав, мене обрали мировим суддею. Священник нині десь на сході, гостює у рідних, а я єдиний у місті, хто має право здійснювати шлюбні церемонії. І ще місяць тому я пообіцяв Едді та Рибозі, що повінчаю їх. Він хлопець тямущий, і колись у нього обов'язково буде власна крамничка. Ага ж, буде, кажу я. Знаєш, безліч жінок були на весіллі, продовжує просторікувати Мак. Але я нічого нового у них не помітив. А хотілося б вивчити їх, знати структуру їх вивертів так само добре, як ти. Адже ти казав, що... Казав я 2 місяці тому, промовив я і потягнувся за банджо.
О. Генрі. Викуп. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Patreon, BuyMeACoffee чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!